Всім доброго дня, слава Україні! Вітаємо на нашому YouTube каналі Roadstyle, магазин оригінальних дисків. Сьогодні в нас оригінальні тюнінг диски на огляді. Це у нас 23-дюймові диски Vossen, модель HF7. Дані диски були привезені клієнту на Audi RSQ8. Виконані у чорному глянцевому кольорі Gloss Black з розболтовкою 5 на 112, центральний отвір 66,5. Дані диски виконані за технологією Hybrid Forged. Американські тюнінг диски Vossen.